Журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш у соцмережі X написав, що рішення попереднє, так, повідомлення про це з'являються, про зупинку допомоги Україні, у першу чергу вплине на поставку ракет до протиповітряної оборони та артилерійських боєприпасів, про що ми говорили в першій годині. І також високопосадовець адміністрації Трампа підтвердив «Голосу Америки», що США ставлять на паузу всю військову допомогу для України. І пише Яриш наступне, що як виглядає пауза стосується усіх запланованих, але ще не виконаних поставок, зокрема за програмою довготермінової підтримки USA. А якщо глянути на останнє оголошення адміністрації Байдена, тут першочергово йдеться про ракети до протиповітряної оборони, боєприпаси до «Хаймарс», до артилерії. І він також нагадав, що минулого разу, коли Дональд Трамп оголосив про призупинення поставок зброї для України у 2019 році, це призвело до того, що демократи в Палаті представників оголосили йому імпічмент, хоча згодом Сенат його виправдав.